Слава Господу! Ви добре зробили, що прийшли. І вас всіх, я бачу, добрий настрій, ви вже хочете додому, я по вас бачу. Ваші вже авто заведені внутрішні, ви тільки чекаєте, щоб був проложений маршрут. А Бог дав чудову можливість мати такий час спілкування, навчання. І це добре, і це добре. Що ж, на яке слово до того всього, що ви тут проходили, я не чув. Але от що мені лягло на серце, прочитаю і поділюся деякими думками. Відкриємо Євангеліє від Марка, добре? Давайте. Перший розділ, шістнадцятий вибірково вірші. А коли Ісус проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона і Андрія, Симонового брата, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. І негайно, покинувши сіті, вони пішли за ним. двадцять перший вірш. І коли вони прийшли в Капернаум, тут же в суботу він увійшов в синагогу і почав навчати. І дивувалися з його вчення, тому що він навчав їх як той, хто має владу, а не як книжники. двадцять сьомий вірш. І жахнулися всі. А в цій синагозі був біснуватий чоловік, і він закричав: «Що тобі до нас, Ісусе Назарянине, ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, святий Божий». Ісус погрозив йому, промовивши: «Замовкни і вийди з нього». Тоді затряс ним нечистий дух і, закричавши гучним голосом, вийшов з нього. І жахнулися всі так, що запитували одне одного, говорячи: що це? Нове вчення з владою? Навіть нечистим духам наказує, і вони слухають його. І враз розійшлася чутка про нього всюди, по всій Галілейській околиці. Слава Христу! Отакий простий приклад, який записав євангелист Марко, як Ісус вибирав собі працівників.
Перше, що ми маємо бути впевнені, більше того, вдячні, маємо бути дуже задоволені тим, що не тільки Симона і його брата Господь покликав, потім Івана, Якова і так далі, що Господь покликав нас, що Господь покликав тебе і мене. Це дуже важлива річ. Івана нема, Петра нема, апостолів немає. Тисячі років прийшли. І от народилися такі прості люди, як ми. І Господь вибрав нас, покликав нас за собою. Варто дякувати Богу чи ні? Варто це цінувати чи ні? На жаль, не завжди ми дякуємо. Ми маємо кожен раз згадувати цю важливу, цінну подію в нашому житті, пам'ятати той момент, коли нас покликав не людина, не церква, а сам Господь. Ми були зайняті своїми справами, своїми цілями, планами і так далі. Кожен ми маємо і мали свій характер, свої амбіції, свої інші забаганки. Так само, як було у Петра. Його було завдання, щоби не дуже, я би сказав, високоінтелектуальна в нього була робота, правда? Правда? Там не треба так розуму дуже, як треба моцні руки. Уявляєте собі, <laughs> то не то, що сучасні сіті, тоненькі, міцні, а тоді вони постійно чомусь рвалися. Читайте, лагодили сіті. Хто тепер сіті лагодить? Ви що? І ця важка праця, якою займався Петро і другі учні, це був їхній такий невеличкий бізнес, підприємництво. Вони отак займалися простими речами. В синагогу, напевно, ходили. Відбували зібрання, як деколи ми. Можливо, дивилися, щоб не затягнув рабин проповіді. Можливо, так, як ми. І думав, як би то більше риби зловити. Сидів в синагозі, а думав про море. От є такі віруючі люди, навіть брати, сидять в зібранню, але думають про щось інше. Але, дорогі мої, це не, не відвернуло Господа, тому що це всі ми такі люди є. Такого дрібного покрою, дрібного е, нашої зайнятості. Але, дорогі мої, Богові не потрібно сильні люди. Богові потрібні вірні люди.
І він з нічого робить щось. Він з Мойсея, який казав взагалі, я навіть говорити не вмію, але Господь каже, я буду з тобою, я буду з тобою, я піду і так далі. Тому, дорогі мої, номер один, пам'ятаймо завжди, щоб вдячними бути за той день, за той поклик, коли Бог вас і мене покликав до себе, щоб ми йшли за Ним. Слава Ісусу! Поменше займаємося жебратством. Я вже говорив не раз, як тільки прийдеш в церкву, Рівненську, Волинську, Львівську, слухай, що люди моляться. Ще не стали на коліна, Господі благослови, щоб ви здорові були. Ще нічого не подякували, а вже благословінь повну душу накачують, то побільше, щоб аж нас розносило. Дорогі, не йдім тою дорогою. Ісус сказав до Петра, до простого чоловіка, від його від тої роботи, так би сказати, звільняє і кличе, ідіть за мною. Дорогі мої, це є основний посил у моїй цій короткій проповіді. Як важливо, номер один, дякувати Богові, що в нас таких простих, незначних, як каже Петро до Коринтян, подивіться, брати, хто ми є, но Бог нас удостоїв. Слава Христу! Подяка Йому і вічна хвала. І має бути завжди подяка, бо якби не Він, не один би із нас десь загинув в канаві, може й бомжом би став. Те, що ви є тут, і ми разом з вами, і наше прекрасне начальство, це все заслуги Ісуса, бо Він покликав. І нам треба за це вдячними бути і дуже цінувати тим покликом, тим покликом. І Павло дуже цим цінував. Він казав в своїх післаннях, покликаний не людьми, а Ісусом Христом. Тримаймо оцю ідею. Мене й вас покликав Господь. Це цінно, це дорогоцінно, це важливо. І друге, Він покликав нас для чогось. Він покликав нас, щоб ми йшли за Ним. Це друге. Щоб ми йшли за Ним Його слідами. І тільки ідучи за Ним, ми станемо ловцями людей. Якщо у нас нема успіху у ловлі душ, треба перевірити, чи ми правильно йдемо. Я говорю собі і вам, можна так казати? Бо він каже, я вас зроблю. Не місія зробить, не церква зробить ловцями. А Ісус цю функцію взяв на себе. І наше завдання, моє і ваше, і нашого шановного керівництва номер один – дивитися пильно на його сліди.
Щоб не збитися. Бо ми маємо гірку історію ізраїльського народу, які покликані були, вибрані були в завіті з Богом. Це пам'ятаємо в нашому розуму, в нашому серці. Вони мали стільки всіх завдатків від Бога, но вони не хотіли йти слідами Бога, в якого вони увірували. Ось де криється наша з вами проблема. Які б ми не були духовні, святі, набожні, талановиті, пам'ятаймо, що завжди існує ризик збитися з дороги. Хіба не так? Є ризик загубити сліди Христові. Я не раз проводжу приклад Дональда Джі чи Гея, як пишуть у його книзі, він згадує, по-моєму, духовні дари. І мені цей приклад пам'ятається. Він був обдарованою людиною, покликаною вчителем і так далі, мав дари духовні. І він розказав про одне видіння, де в видінні він побачив Христа і був захоплений Христом. Але через короткий час він почув, як десь рядом заспівала дуже гарна пташка. Це видіння. І вона настільки гарно співала, що він його зацікавило. Ну, ну, як вона виглядає, так красиво поє. І він подивився на той кущ і став шукати, і він знайшов ту пташку, що гарно співає. Но коли він відвернув свій погляд від тої пташки, Ісуса не стало. Видіння щезло. Як іноді різні голоса, різні науки і так далі. Аби одна ціль – заглушити голос Христів у нашому серці, збити нас з дороги, збити слідів. Ми можемо займатися любою діяльністю і так далі. Но Ісус чітко підкреслив учням: ідіть за мною, і я вас зроблю ловцями людей. Слава Христу! Тому, дорогі мої, секрет успіху церкви, української церкви, християн віри євангельської, щоб кожен служитель пильно вдивлявся у його сліди. А його сліди зафіксовані у новому заповіті, у Святому Слові. Слава Ісусу! І це означає, що ніхто так не повинен ретельно вивчати ті сліди, ту дорогу, як служитель, який йде за кафедру.
Я повторяв і повторяю, якщо ти, братчику, служитель, пастор, місіонер, ну ти не любиш читати, я повторяю серйозно, толку з тебе не буде. Ти можеш почати добре, ти можеш мати навіть успіх, але курчат по осені рахують. Чи ти дійдеш, чи тобі хватить ресурсу, якого ти думаєш, бо деколи ми іноді, як Самсон, о, він думав, що з ним Господь. Правда, є така ж. Давид теж в час успіху він пав. Він загубив сліди Христові. Коли він був молодим юнаком, коли були в нього проблеми, переслідування, він так шукав Бога. Читайте його псалми. Душу захоплюють його переживання, як він взивав до Бога про захист, про покриття, про допомогу, про те, щоб ворогів Господь смирив і так далі. А тут він при владі. А тут він на вершині слави. А тут у нього вже проблем немає, Саула немає, ніхто за ним не біжить. За бюджет не переживає, як наше братство, правда? Не переживає. У нього все є. І в той момент, здається, найбільшою успіху і на вершині слави, піт очікує такий страшний нокаут Давида. Запам'ятайте, брати, скільки б ми не привели людей до Господа, якими б ми не займалися посадами, чинами і так далі, пам'ятаємо, це Він зробив. Це Він доручив. Це Він сформував нас тими, хто йшли за Ним і мали успіх. Так важливо, це перша важлива думка, щоб ми пильно вивчали Його сліди. Для того ми книгу надрукували по його слідам. Підніміть руку, хто прочитав цю книгу. О, здрасте, казав, кажуть москалі. Угу. Угу. А це чудова книжка, хто читав. Це чудова книжка. І я думаю, що після якраз, як я закінчу, вас захоч... ви будете шукати цю книгу. Я рекомендую всім уважно прочитати цю книгу. Бо іноді ми робимо речі, займатися різною діяльністю, но ми можемо йти не туди. Бо ми люди в тілі, ми люди з характером, так, так.
Я за свої п'ятдесят років служіння трошки вивчив людей, та й себе трошки вивчив, а ви ні? Та де? Нащо? Наскільки ми є слабенькі, наскільки ми є слабенькі, аби нам Бог відкрив, яка потужна рать демонічна воює проти нас. Ми би благословляли Бога день і ніч про Його захист, про Його допомогу, про Його покриття, про Його любов і благодать, доброту, милосердя. Слава Ісусу! Тому ми живі до сьогодні, бо Він є наш захист. І так ми маємо ретельно вивчати Боже Слово. У Слові Божому відкритий характер Божий, серце Ісус відкрив, серце Отця. І жаль, коли наше серце маленьке. Проблема, як Коринтян. І Павло каже, розширте ваші серця. О, це непроста штука. Щоб було серце розширене і вмістило тих, хто нам, здається, незрозумілі, самими не розширим. Має це зробити Божа благодать при нашому бажанні і щирій молитві. Петро, який прийшов курс, покликаний отут, і я хочу зловити кінцівку. Два рази сказав Господь йому, іди за мною. Це перший раз, коли він сіті покинув, а другий раз, коли біля озера Генісарецького він мав з ним розмову після Воскресіння. Пригадуєте? І тричі його питає, чи ти мене любиш? Іти слідами Ісуса, це означає найперше сильно любити Його. Любити того. Чи ти мене любиш? Він не питав, чи ти засвоїв урок, чи ти мене зрозумів, Петро? Не питав. Він йому запитав, чи ти мене любиш? Три рази. А потім йому щось дивне сказав, що прийде час, тебе підпережуть і поведуть туди, куди ти не хочеш. Ага. Добре йти за Ісусом, як каже одна пісня, коли все гладенько, чистенько, добре. Ми хотіли би брати тільки гарну частину, гарну сторону. Ми би хотіли брати благословіння, но не страдання. Ми би хотіли мати владу керувати, но не коритися. Отакі ми є люди. І що з нами робити? Ми маємо поправляти наші дороги. Ми маємо вчитися. І, здавалось би, пройшовши три з половиною роки навчання у Ісуса, зустрівся з Воскреслим, так? І чує знову, іди за мною.
Попередив, що тебе чекає, і підеш, куди ти не хочеш, але йди за мною далі. Петрові не подобалася та, той заклик. Тому там, у домі або на дворі первосвященника, на Петра напав великий страх, і на нас теж може напасти великий страх. І чимало молодих служителів покинули Україну, на них напав страх. Добре служити, як мирно, спокійно, а тут війна вірвалася. Хто знає, що буде. Що робити треба? Ну, дуже глибоко пожаліють. Оце є наша з вами, так би мовити, ментальність. Ми хочемо йти, коли добре, коли вітер не дує, коли не треба нічим і так далі. А коли треба щось від нас, отут я ловлю себе і ловлю всіх нас, наскільки ми буваємо люди дріб'язкові. А Ісус, ти то страждав, ну положено тобі. Спомин звершаємо так благоговійно. Так благовійно, то Він страждав, Він, но нас не чіпай. Ви зі мною? Ось де криється роздвоєність, яку нам треба з вами подолати. І ця роздвоєність була у Петра. Перша роздвоєність, всі відречуться, но не я. Ой-ой-ой, який герой. Може, тут такі герої сидять, підніміть руку. То я вам запророкую, що ви на грані падіння. І тут він вже бачив воскресло, здається, все добре, Петро, ти маєш пережити, як то кажуть, реформу, обновлення. Але дивіться, щось Іван чим чекує за ним. Пригадуєте? Петро оглядається, чуєте, Петро з ключами, як папа римський з ключами. Оглядається, Іван іде. І зразу претензія до Івана, правда? Або до Господа. А чого він? Ви зі мною чи не дуже? От вузеньке серце. От вузеньке серце. Дорогі брати мої і деякі сестри. Тому, щоб нам з вами отримати результат, нам треба пильно дивитися в його сліди раз, докладати зусилля вступати ті в сліди, нехай навіть ніхто не йде, но ти вибери курс, вибери бажання, я хочу вступати в ті сліди, що би то не було, бо його сліди доведуть до неба, до слави, до вічної краси, до спадщини нетлінної. Слава Христу! Його сліди почалися там від Йордану, де він зайшов у воду. Але на тому не закінчилося. Після Йордану його сліди ми бачимо в пустелі. Навіщо? Там він отримав блискучу перемогу над спокусником, якого не могли подолати наші прабатьки в раю. Угу.
А спокуси пустелі були набагато важчі, ніж у наших прабатьків в раю. Його сліди ми бачимо до хворих, ми бачимо по морі, ми бачимо його сліди на горах, ми бачимо його сліди у Гефсиманії, де він пройшов трошки більше, як учні, і сказав: попильнуйте зі мною. А сам відійшов, як кинути каменем, тридцять-сорок метрів, і написано, і він впав на своє лице і молився. Він готувався до прийняття важливого рішення дати ціну викупу за наші душі. І викупивши нас таким величезним смертельним болем і страданням, він відкрив двері раю, і його сліди видні не тільки на землі, його сліди ведуть до неба. Дорогі мої, давайте приймемо рішення, я закінчую. Приймемо рішення, щоб ми з вами вивчали ці сліди. Чи я так роблю, як він вчить? Чи в мене характер хоч трошки подібний до Ісусового? Чи я чого-небудь і незадоволений? Чого-небудь і я вже готовий братство кидати? Чого-небудь і ми вже... Значить, ми не йдемо його слідами. Ми добрі люди. Ми, ми, ми казали, ми підемо і так далі. Але я не хочу робити катастрофи з цього. При любій ситуації ми маємо можливість по Божій благодаті знову знайти ту стежину. Амінь. Знову знайти ту стежину. Як блудний син вибрав свою дорогу, але він вернувся назад до свого батька. Друга важлива річ. Ісус після поклику став навчати. І це говориться про те, що ми маємо постійно бути у статусі учнів, вчитися, вчитися і ще раз вчитися. І третє, Він показав нам, продемонстрував проповідь у силі Духа, що потрібно нашій церкві, нам з вами, щоб Божа сила вернулася в наші церкви. І знаєте, що буде? І розійдеться чутка про те по всій українській околиці, галілейській околиці. Ми маємо про це молитися, ревнувати і дбати, дивитися на Ісуса, слухатись Його, іти за Ним і Його прославляти. Давайте ми встанемо до молитви, добре? Давайте будемо дякувати тому, хто нас покликав. Будемо дякувати тому, хто нас воскресив. Будемо дякувати тому, хто нас прийняв. Будемо дякувати тому, хто дав нам силу Духа.